Коли людина ясно розуміє, що в будь-якій діяльності немає іншого виконавця, крім ґун природи, і знає Верховного Господа, що трансцендентний для всіх цих ґун, тоді вона досягає моєї духовної природи. Людина може вийти за межі всякого впливу ґун матеріальної природи, просто правильно зрозумівши, як вони діють, і зробити це вона здатна з допомогою душ, які усвідомили свою сутність. Крішна є істинним духовним учителем, і він наділяє духовним знанням Арджуну. Так само і нам слід вивчати цю науку діяльності в ґунах природи, заручившись допомогою тих, хто цілковито перебуває у свідомості Крішни. Якщо ж не робити цього, життя людини буде спрямоване в хибному напрямку. За допомогою настанов істинного духовного вчителя людина може дізнатися про своє духовне становище, про своє матеріальне тіло і чуття, про те, як вона заплутується та як її зачаровують ґуни матеріальної природи. Вона безпорадна, перебуваючи в лещатах цих ґун, але, усвідомивши своє істинне становище, вона може досягти трансцендентного рівня і отримати можливості для духовного життя. Насправді, жива істота не веде всю цю різноманітну діяльність. Вона змушена діяти через те, що перебуває в тілі певного типу, а її діяльність скеровують певні ґуни матеріальної природи. Поки людина не отримає допомоги від авторитетної духовної особи, вона не зможе збагнути свого справжнього становища. Спілкуючись з істинним духовним учителем, людина може зрозуміти своє справжнє становище і завдяки такому розумінню утвердитися в досконалій свідомості Крішни. Людина у свідомості Крішни не підвладна чарам ґун матеріальної природи. Як про це вже йшлося у 7 главі, той, хто вручив себе Крішні, звільнюється від впливу діяльності матеріальної природи. Людина, яка здатна бачити речі такими, як вони є, поступово виходить з-під впливу матеріальної природи.